Вихідними лучани відзначать 938-му річницю із дня заснування міста. Луцька рада на 9 та 10 вересня організувала чимало заходів. На початок запрошують, як завжди, на театральний майдан. Об 11-й у суботу звідси розпочнеться велопробіг у вишиванках. О 12:30 популярна акція «Українська вишиванка». Там же працюватиме так звана територія творчості. На площі Героїв Майдану міста Луцька о 14:00 буде інтерактивний сімейний захід. Одна з родзинок свята – концерт обдарованих дітей, з якими виступатиме і знаменитий Василь Зінкевич, народний артист та почесний громадянин міста. Концерт у Волинському облмуздрамтеатрі імені Тараса Шевченка завтра о 16:00. Серед яскравих вечірніх подій суботи – акустичний творчий вечір біля будинку скульптора Голованя о 17:00 та арт-променад «Так звучить Луцьк». В анонсі згадують стрес людей від війни і кажуть, за допомогою віршів і музики будемо склеювати країну, людей і наші спільні рани душі і серця. Арт-променад розпочнеться о 19:00 у дворі музейного простору «Окольний замок», вхід вільний. У неділю із 12-ї години триватиме пізнавальний захід для дітей у Центральному парку Луцька. Через годину у 13-й у Жидичині театралізована презентація про історію села. А о 16-й розпочнеться концерт органної музики за участі відомих українських виконавців у Палаці культури міста Луцька.